Друзі, всім привіт! Після минулого відео в коментарях ви питали в мене, чи продаю я рослини, так, саме питали за лимонник, там за інші рослини. Я, в принципі, всім відповів, що я рослини не продаю, але можу вам просто так безкоштовно відправити. Я там відповідав, що знайдіть мене через Facebook, бо ну, тільки такий спосіб є, так, щоб <laughs> мене знайти. Максим Колісниченко, пишіть. Але, в принципі, так ніхто і не написав. Я вже колись так відправляв рослини декільком людям, також мене питали, і ми списувались через Facebook, і я відправляв. І ось, в принципі, я збираюсь підміні-, підмінювати воду, і поки що не буду ще ось цей лимонник підрізати, але ви мені напишіть, я підріжу лимонник, ось цей кущик, так, десь так наполовину, ось той, що поруч, ось цей. Ну, в принципі, там буде що відправити, бо вже пора їх підрізати, бо він вже починає так вверх рости, тягнутись, і треба його попідрізати. Ось, наприклад, бачите, ось цей справа, я його підрізав, і він такий більш такий пухнастий і такий більш, більш такий густий, так? Такий мобільний. А ось цей трошки так витягнувся, але, в принципі, також гарно виглядає. Тому, друзі, не соромтесь, будь ласка, пишіть мені в Facebook, я вам відправлю. Там, хто там напише перший, там, ну, звісно, що в мене е, там нема так багато рослин, але щось там назбираю і першим людям, які напишуть, то я відправлю. Там ще можу, можу там ломаріопсиса, ось він там в мене, так, і ще там в інших акваріумах в мене є ломаріопсис. Там хіміантус в мене дуже сильно розрісся, я вам зараз покажу. Також можу вам відправити. В принципі, вам тільки доведеться сплатити за послуги нової пошти. Ось. Зараз, в принципі, в мене ось саме лимонник є.
Ще сьогодні ось збирався ж воду підмінювати, де там трошки щось там вирішив повиймати, так, з акваріума. І бачите, ось це зараз так, пінцет. Сан-Сан. І бачите, він зламався. Я ніколи навіть не думав, що пінцет може ось так. Він тут трішки був, напевно, так приварений. Ось і все. Досить непоганий пінцет. Така досить, ну, китайська фірма, але сама якість металу, нічого тут не проржавіло, нічого. Ну, тобто зовнішній вид в нього нормальний, десь п'ять років цьому пінцету. І ось він тут в мене просто розпався на дві частини. Ще є такі ножиці у мене, ну, сподіваюсь, з ними все буде, <laughs> все буде гаразд. В принципі, це такий, ну, недешевий, так би мовити, інструмент. Ну, не сказати, що дуже дорогий, але все одно пінцетом я користувався досить часто. Дуже допомагає, наприклад, висаджувати рослини, так, руками так незручно. А ось пінцетом досить таки зручно працювати. Ну, може, щось спробую зробити тут йому. Якось там. Може, його можна ще відремонтувати. Так, зараз, друзі, вам покажу інший акваріум. Маленький, там, де в мене розрісся хіміантус. Так, тут вже так його багато, цього хіміантуса, і він мені вже інші рослини застилає. Тому треба його підрізати. В цьому акваріумі я вже воду підмінив, і він так, бачите, в мене трохи його так покрутило, цей хіміантус. Ну, але, в принципі, він досить густий. І так його тут багато в мене. Зараз я додав світло останнім часом, і він тут зверху, і почав дуже так сильно рости. Це саме той хіміантус, де ховається мальок. Ну, вже коли я його навіть підріжу, то з мальком вже нічого не буде, бо вони так вже трошки підросли, і не думаю, що вже їх поїдять.
Тому вирощуємо популяцію гупачків, продовжуємо. Ось в цьому акваріумі не дуже в мене виглядає анубіас. В тому, що щойно був, там взагалі анубіас чистий на сто відсотків, а тут побило його водоростями. Тут також в мене є лимонник, але тут так, в принципі, не, нема чого підрізати. Хоча ось тут верхушку також підріжу. Зважаючи на те, скільки людей там напише, я буду... Так, хто перший напише, там так, в Facebook, якщо такі люди будуть, тому я і відправлю. Може там двом людям, може трьом вистачить від-, відправити. Так. Ось тут також в мене і в тому акваріумі, і в усіх акваріумах є ще ломаріопсис, також можу вам надіслати. Тут лимонник в мене також розрісся, трошки я його так підрізав, ось тут він такий, і туди ще його назад посадив. І ось там в мене той лимонник. І ось анубіос тут також зовсім поганий. Один лист там взагалі, бачите, який чорний. Ну, треба його виймати і відмочувати в лимонній кислоті, але там така проблема, що ось цей папоротник, він на корягі, на виноградній лозі разом з, з ось цим анубіосом, воно там прив'язано, вже приросло. І якщо витягати, то прийдеться відривати коріння анубіаса, так, від тієї коряги. Ось тому я ось це не роблю, і ось так, бачите, воно, він там в мене пропадає. А вже йому треба все ж таки його очистити, бо навіть листя почало там у нього крутити, щось ось з анубіосами трапилось. Ну, в принципі, тут в мене просто лімонофіла ось ця дуже сильно розросталася, я її зараз так е, зроблю темніше. Ось, бачите, і я так також підрізав ту лімонофілу, бо вона також затіняє той анубіос, хоч, хоча анубіос полюбляє тінь, але все одно не дуже сильно, бо, бачите, ну, може це, в принципі, і не із-за того, що не вистачало світла. Також ось Людвігія у мене ось ця червона, бачите, також можу там щось надіслати, там повідрізати. Це Людвігія повзуча, вона коли, ну, вистачає їй світла, то вона ось, так, ось така червона і класно виглядає, в принципі.
Ось, друзі, такі справи. Сьогодні у нас п'ятниця. Я сьогодні це відео опублікую на каналі. В суботу, в неділю я працюю. Ось ви мені пишіть, і в понеділок, вівторок я зможу вам відправити рослини. Хто дійсно хоче, тому відправлю. Бо також цього хіміантуса багато, його, в принципі, він дуже класно росте, багато його не потрібно там прям висаджувати. І можна, щоб він як длинностебелька, а можна як щоб ґрунтопокровка він розростався, в принципі. Ну, якщо, якщо хтось дивиться із Запоріжжя, то взагалі без питань можете навіть просто приїхати забрати. Тож, друзі, такі справи. Всім дякую за увагу. Не соромтесь, пишіть. На все добре. До побачення.